Молодь – це завжди енергія, сміливі ідеї та бажання змінювати світ. Але щоб ці ідеї перетворились на справжнє досягнення, потрібне місце, де цю енергію можна спрямувати у правильне русло. У Прилуках таким простором став молодіжний центр «Думка». Тут народжуються нові проєкти, формуються лідери і міцніє дружба. Привіт, друзі! Ви слухаєте програму «Тут добре». Зручні меблі, кавовий куточок, настільні ігри, афіші заходів. «Думка» – це відкритий формат простору для усіх. Тут проводять кінопокази, майстер-класи, благодійні події, а ще підтримують внутрішньо переміщених осіб та реалізують всеукраїнську програму ментального здоров'я «Ти як?». Голова громадської організації «Генерація успіху» Вікторія Вольвич каже, подібного простору дуже бракувало місту.
Чудово. Це каверна, така, такий простір, де ти повністю абстрагуєшся, він дуже лояльний, він дуже світлий, і ти можеш там е, втілити всі свої творчі ініціативи за допомогою тренерів. Тому це такий простір, якісь е, творчі вечори, і це дуже гарна ініціатива, тому що ми всі говоримо, дітям потрібно чим зайнятися. Діти мають там змогу мати такий свій простір, де вони можуть втілювати свої ініціативи. Це супер. Також я знаю, що в цьому просторі «Думка» проводять, можна взяти його, за, зорендувати і провести свої майстер-класи.
«Думка» стала місцем, де народжуються ідеї, каже Дар'я, відвідувачка простору.
Я думаю, що всі зі мною погодяться, що для нашого покоління важливо це не тільки корисно провести е, зустрічі, але й естетично. І е, дякуючи пані Олені, Олені, е, простір, молодіжний простір «Думка» нам дає цю змогу. І якщо ми знімаємо щось в наші соціальні мережі, ми приходимо сюди, у нас тут є прекрасна локація. Якщо ми проводимо якісь свої ідеї, ось, наприклад, ми сиділи е, з, з своїми дівчатами, щось пили каву і вирішили, що нам треба клуб книголюбів. І е, скільки разів в цьому році ми проводили тут класні стендап-вечори, акустичні вечори, тому що е, дивишся на Чернігів, на Ніжин, на інші міста нашої області, і ти бачиш рівень. І вже декілька років наше місто теж відповідає рівню області, оскільки тут дуже зручний простір для спілкування. І, і всі, хто вперше сюди прийшов сьогодні, я вам кажу, це відкрите місце зовсім.
Олександра каже, молодіжка стала для неї рідним місцем.
Я тут із двадцять четвертого року. Тут було акустичний вечір у вересні, п'ятнадцятого вересня. <laughs> Я не пам'ятаю точну дату. Вперше мене запросили через друзів допомогти підготуватися, виконати спільний номер вокальний. А там була Олена, <laughs> як гітара.
Саша, скажіть, я правильно вас розумію, що до того, як заснували простір «Думка», ви не збиралися на подібні заходи і, в принципі, збиратися було ніде. Чи я неправильно зрозуміла?
Ні, я саме в моїй музичній школі таких заходів не було.
Ніде було збиратись, так?
І коли з'явився простір, то ти можеш спокійно тут прийти, пограти якісь настольні ігри, познайомитися з новою компанією.
Пані Олена Чабак, очільниця відділу сім'ї, молоді та спорту Прилуцької міської ради, каже, їм пощастило, їх відібрали до участі у національній програмі «Віднова», з якої і стартував молодіжний простір.
Заходи у нас тут відбуваються абсолютно різного формату, із зорієнтовані на неформальну освіту, на розвиток лідерських якостей і навичок молоді. Заходи, які підтримують внутрішньо переміщених осіб. Також ми працюємо по реалізації всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». У нас приїздить психологиня із Києва, яка працює у нас із сім'ями військовослужбовців, із сім'ями загиблих наших військовослужбовців. І на ці зустрічі в нас приходять і мами, і дружини, і вони приходять із своїми дітками, тобто у нас наші відвідувачі, вони віком від п'яти, від чотирьох років, і до нас жінки приходять, яким уже за сімдесят. Зараз у нас проходить ряд таких от майстер-класів із виготовлення ляльок, із виготовлення мотанок, і це теж відвідують жінки. Це такі заходи зорієнтовані більше на, на підтримку жіночої сили, жіночої енергії, оскільки зараз у нас жінки фактично витягують все на своїх міцних плечах, але в той же час і тендітних.
Весь тил. Угу.
І вони, звичайно, потребують підтримки прийти, поспілкуватися.
Ще пані Олена зазначає, не планують на досягнутому зупинятися.
Хочеться, звичайно, в нас є можливості, але зараз працюємо над тим, щоб залучати, продовжуємо залучати різні гранти з метою розширення і простору, і можливостей наших, і, звичайно, зробити конференц-залом.
Тут усе продумано і для безбар'єрності.
Тобто в нас пандус, ви бачили, він під таким кутом, на який можна заїхати.
Угу. Легко заїхати, так.
І дверні всі ж прийоми в нас зроблені так, щоб було передбачено на кріслі, на кріслі колісному е, Заїхати, і в наших заходах можуть брати участь особи з інвалідністю, тобто немає ніякого в цьому обмеження, ми тільки будемо дуже раді.
Наступне. У думки є історії, які змінюють життя.
У нас відвідували зразу хлопці, вони не знали просто, як, що тут їм робити, де себе знайти. Звичайно, ми тут пропонуємо участь до різних всеукраїнських заходах, різних регіональних заходах. Поїхали вони в нас у Львів на молодіжний форум. Після Львова молодіжного форуму вони поїхали самі, самостійно. Там їх навчили проектному менеджеру, менеджменту оцим азам. Вони приїхали з ідеєю вже далі працювати з проектами і з програмами. Потім вони взяли участь у нас у регіональному конкурсі, і вони отримали там, виграли ті незначні там десять тисяч гривень, але які вони були щасливі. Зараз вони в нас навчаються, вже вступили до вишів.
У просторі «Думка» завжди знайдеться місце для кожного, і саме тому ми впевнено кажемо «тут добре». Так.
Щоб воно було в нас посередині. Окей, отак. Іде, добре? Так.
<laughs> І нехай всі знають про те, що у вас добре, і спасибі вам за це. А вже наступного разу ми завітаємо у квіткову лавку, місце, де не лише продають квіти. Тут між пелюстками і ароматами виростають мости між фронтом і тилом, бо кожна квітка – це маленький знак вдячності і підтримки, які з'єднують серця.